Всім добрий день! Мене звати Ната Жижченко, я лідерка гурту «ONUKA». І незважаючи на те, що я ONUKA свого дідуся, і я дійсно завжди цікавилась своїм корінням, для мене дослідження родоводу і роду разом із Family Tree було відкриттям. Я не знала, що рід виявиться козацьким. Я не знала, що будуть старовіри, старообрядці або розкольники, як їх називають. Я не знала, що знайдуться родичі, про яких взагалі не було навіть у бабусі знань, що взагалі буде їх така кількість, що буде така деталізація, стільки інформації, стільки знань взагалі про ті часи. Я вражена, якщо чесно. Я не очікувала, що взагалі бувають такі кейси із таким дослідницьким сприйняттям, із таким фундаментальним дослідженням, з такої кількості документів. Це диво, дійсно, ця наука просто якась чарівна, особливо якщо уявити, що в ті часи документи, які велись, дійшли до наших днів і використовуються так, щоб відмотувати час назад, це просто неймовірно, по-іншому не скажеш. Це диво, прекрасний командний е, дух, налаштування і, звісно, дуже документальне, фундаментальне дослідження. І мені е, дуже приємно, що така честь випала мені бути дослідженою, дослідити одну з гілок свого роду, прізвище Шльончик, тобто прізвище того дідуся, онукою якого я є, як мисткиня, як артист, який використовує це ім'я. І е, яким відкриттям було те, що все веде до козацтва, і дійсно козацькому роду немає переводу, і це ще раз затверджено. І я дійсно зичу кожному в Україні дослідити свій рід, тому що це те багатство, якщо, яке ми маємо, це те багатство, яке не мають інші, наприклад, народи. І взагалі в часи віртуального світу мати, наприклад, свою землю в кількох поколіннях, свою землю в кількох поколіннях, саме там, наприклад, садибу, як у мене, або знати свій рід отак от завдяки козацьким документам. Це велика цінність, тому що людство дуже швидко плинне, особливо зараз. І час, особливо в таких масштабах, це розкіш. Дякую за ту розкіш, яку ви дали мені, як онуці свого дідуся. І Дійсно, відповіді на багато питань, вирішують якісь такі нагальні питання нашого часу. Бачимо, що історія циклічна, бачимо, що Бог римує співпадіннями, і що би не ставалось, і це пройде. Дуже дякую і щиро зичу користуватися цим сервісом, тому що це висококласний професіоналізм, швидкість, точність і трошки дива.